Так, дорогенькі, любенькі, доброго дня. Давайте подивимося. Ну, постараємося, щоб не длинне відео було у нас сьогодні. От хочеться подивитися, в нас скоро квітень місяць. Лінія фронту. От візьмемо лінію фронту, там Україна, Росія. От постаратися, щоб воно показало нам от по всьому, де йде Росія, Україна, і де лінія фронту, де соприкосновення є. І подивитися на українських ВСУ, українська, і подивитися на російська армія. От зразу я візьму зараз українські, ну, наші військові, подивимося. От іменно де лінія фронту йде, де вони там воюють, де в них ідуть там. Подивимося зараз подивимося. Квітень місяць 23-го року. От ми беремо українське ВСУ, там, де як в квітні місяці в них будуть там діла. От як карта. Тільки як карта бачить, як у них діла. Ну, карта страшного суда. От прийде плата, прийде розплата, йде розплата. Нашим військовим нема за що платити. Наші військові – це люди, які захищають свою батьківщину. І от навіть є через церкву, от так як церква це понімає, якщо людина погибає, ну, от якщо защитник він йде своєї землі, то людина йде прямо в рай, зразу прямо в рай йде. Тобто ніяких там цей, і більш того, і в свої покоління людина цим чиста. Карму от своїх поколінь от цим чиститься. Якщо людина йде в защиті за свою батьківщину, вітчизну, от навіть церква так це. І тут карта прийде розплата. Тобто страшний суд. От так ви, так і ви, от як ви до нас, так і ви получите в ответ. Тобто вже хлопці наші, дівчата наші, вже карта йде те, що скоро будемо, от будуть вони получати по счетам своїм. І все. Це ж опять же, молоді хлопці, пажі, пажі. Через ваші руки, знаєш, як от дві карти, це те, що я держу, показує, через ваші руки буде возмездие. Тобто вашими руками, боженька чи вищі сили, хто це як називає, понімаєте, буде, знаєш, як ото, буде на землі справедливість. Торжествувати вашими руками наші хлопці. Тобто нашими хлопцями українськими от буде на землі справедливість. Ота карта показує. Ну да, і опять же ж, паж, паж. Молоді, молоді хлопці, мужики, молоді. Все равно воно. Мудрі, мудрі. От дійсно, розумієш, де карта показує? Беремо наші українські ВСУ. Хлопці помудріли. В 20 років вони, може, мудріші стали, чим ми тут всі вмісті взяті. Чим отут 60 год, 50, 70 год. От вони йдуть, бачиш, біля карти двох пажів іде карта старшого аркана отшельник. Тобто люди помудріли.
От якби ще ми тут опять скажу, якби ми ще тут так помудріли, взагалі була б жизнь рай. Жизнь рай була. Ну а тут уже з карта, от те, що це показує карта, чотири карти, ще п'яту не взяла. Тобто вашими руками наші воєнні хлопчики, понімаєте, буде, ну от як, ну правда, правду ви робите. Тобто правду на землі ви своїми руками робите. Так, і карта дьявола. Що тут дьявол хоче сказати? Українське ВСУ. Що тут правда? Що тут дьявол нам хоче сказати? Три карти візьмемо.
ЗСУ. ЗСУ.
ЗСУ. Я ж уже написала ЗСУ. Вибачаюсь. ЗСУ. Обидеть нікого не хочу. ЗСУ. Дьявол. Що тут дьявол каже? От, понімаєте? Думайте. І це вже не для хлопців ті, що там, а для тих, хто тут. Думайте, думайте, щоб не будіть у них оцього звіря. От ті, що тут, не будіть оцю карту, щоб вона дійсно, ну знаєш, щоб кришу знесло у хлопчиків наших. Понімаєш? Щоб потім не було, ну, як сказати, вони вже все це по-другому бачать. Уже життя в Україні, ну, все, що біля них, що от в Україні, вони зовсім по-другому бачать. Вони вже по-мудрому дивляться на все. От через що й каже, от рядом карта дьявол і карта отшельника. От не будіть у них те, що не треба будити. Тобто до тями карта показує, приходьте самі. От не все те, що в пентаклях, от король пентаклів, не все, що в пентаклях, ну, це прям. Ну, тут я б сказала, бачиш, квітень квітнем, на цьому от воно показує, що да, більш починається карта справедливості, тобто полізли і получайте. Тут та карта показує. А от вся ця карта по дьяволу і по отшельнику, вона йде сюди. Я о том, що я б навіть сказала, понімаєш, от, ну не можна так сказати, выгодно чи невыгодно. От, понімаєш, я б сказала, може, деякі люди побоюються, щоб, ну, от, як, щоб, що буде після війни? Що буде після того, що отам на лінії фронту йде? От якщо воно все отам цей, то я б сказала, що є люди, які в Україні побоюються того, а що буде далі тут. Понимаєш? От через що по сімерки пентаклі люди ну так, в ожиданні якому-то. Опять же ж пентаклі, через якісь гроші, фінанси. Тобто в ожиданні того, що буде, от, понімаєш, чи кришу не знесе, от тих же ж наших хлопців мудрих, чи кришу не знесе, а карта перша йде, карта страшного суда, а должну знести. Ну, як хочуть вони чи не хочуть, вищі сили хочуть. Що якщо ви там справилися, і тут треба так само справлятися, щоб, ну, я не маю в виду, що стріляти чи щось, ну все одно, щоб ситуація була така, яка була хоча б до війни. Ну не така, ну, по-другому, щоб почали як-то жити. Опять це все карта показує. Опять ця карта показує.
Так, лінія фронту. Ну, страшний суд, я б сказала, що, знаєш, розбудили вони вже лихо, русські наші браття, розбудили вони вже лихо наше, те, що там на передовій, вже воно все розбужене, вже тільки коли дадуть команду. Все вже розбудили, все вже, всі проснулися, все є для того, так, Україна і наші солдатики. Ну, я хорошо, у нас летять самоліти до нас, я б сказала, тобто небо відкрите. У нас карта неба відкритого йде. Небо відкрите. Летять самоліти, пливуть кораблі, щось їде, щось пливе, щось по землі, щось по небу, щось по морю. От карта показує на квітень місяць. Тобто, или доїжджає воно, или під'їжджає воно, ну, на якийсь, по дорогах, от опять же ж карта. Тут дорога, тут море, тут всі карти, те, що земля, небо, вода, воздух, все движеться. На квітень місяць, все движення йде. Карта. Дома, що тут дом? Кожен дом. Опять же, не будіть лихо, поки тихо. От я кажу, щоб не вдарило потім після цього всього, от туди, куди воно вдаре. Все одно, якщо пішла карта страшного суда, кожен за своє відповідає. Тут карти, не карти, я кажу, не я кажу, тут все одно карта відповідає. І діло в тому, що важко дуже цього дьявола загнати в ловушку по карті. От важко цю карту загнати в ловушку. Тобто, навіть якщо людина гадає, важко підібрати совет, як за цією картою поборотися людині. А тут карта чітко показує, як. От саме інтересне, що для однієї людини важко буває підібрати так, щоб, ну, совет карт так, щоб от як оце. А для України, для цілої країни карта показує. Ілі от воно підбирається, ілі бумерангом мандальне так, що мало не покажеться. Опять же ж, те, що Україну касається. Понімаєш? Те, що це так падає. Так, ну дай Бог, щоб так воно і було. Тепер дивимося на Росію. Лінію фронту візьмемо Росія, російська армія їхня. Подивимося, що там от прогноз на квітень місяць. На наших подивились ми українських воїнів. А ну давайте подивимося на російську. Ну, те, що на передовій там, те, що на цьому. По уміряності. Їм би, понімаєш, їм карта, ну як сказати, чим спокійніше, отам воно все буде, ну от, затягують время. Чого затягують время? Выгодно? Ну, от карта умеренности, ось вона карта ця, ну, так, знаєш, як затяжка времени йде. Затягують, затягують, затягують. Затягують время для того, щоб в мир прийти так. Ну, через затягування времени мир добитися. А як так можуть добитися вони?
От, карта времени. Через затягування времени карта мира. Ну, маніпулюють. Третя карта йде карта, це маніпуляція йде. Це по-своєму карта третій старший аркан йде, карта маніпуляції. Тобто вони навіть затягування цього времени, вони маніпулюють. Но діло в тому, що тут карта показує, вони вже не маніпулюють нами. Вони маніпулюють самі собою. Тобто начальники можуть маніпулювати тими солдатами, які в них під контролем ідуть, руські руськими. Самі, це між ними все ця карта показує. Понімаєш, маніпулювати тим, що от там затягуємо, там під'їдете, підійдете, ну, тобто, якісь свої оці. Восьмерка кубків, четверка пентаклей. Ну, бачиш, що так карта показує. По восьмерки пентаклей, він же ж карта показує. Понімаєш, як то воно от до квітня місяця, я б сказала, як то все одно в них там воно було вистроєно щось. Ну, тобто, бачиш, як отут восьмерка пентаклей, як конвейер. От 8 пентаклей вистроєні так, як все йде конвейером. А сейчас, понимаешь, а сейчас кожен свою жопу. Тобто, знаєш, як ото цепочка з конвейера, як вискакує. Тобто тоді був один людей собирав, другий там техніку, третій жрать їм підвозив. Ну, то й щось, ну, от, знаєш, як ото йшло більш-менш по конвейеру. Сейчас карта з восьмерки, вони падають в четверку пентаклі. Тобто, знаєш, як звенья, вириваються звенья із цепочки. Тобто ну, для того, щоб удержувати оце все, вже як не вистачає звеньїв, якихось карта показує. І на квітень місяць, ну на апрель місяць, от оце буде дуже видно і дуже понятно. Ну, маніпулюють, маніпулюють, ну вони діло в тому, що маніпулюють самі своїми людьми. Тут нема маніпуляцій українцями чи щось. І от бачиш, затягують время для того, щоб прийшов мир, не прийде мир. Ну прийде мир через їхнє, за те, що вони тут затягують.
Заморозка.
Га?
Заморозка.
Заморожують?
Конфлікту.
А, заморозить, щоб конфлікт. Так а де тут заморожується, якщо тут башня? Ну, примерно, тут башня. Тут опять же ж карта показує. Як ви його не заморозуєте, понімаєш, тут опять же я б сказала, що йде те, що нашими руками, українськими руками, тут башня ця взлетить в них в мозгу аж дуже швидко. Нема тут заморозки, немає. Тут бачиш, опять же, у нас там падали пажі, тут коло башні теж падають пажі. Ну вони падають біля башні. Тобто один взрыв, все. Кучі людей нема, другий взрыв, другої кучі людей немає. Не заморожується тут воно. Тут воно вже йде в розрушення і дуже повне розрушення йде. Ну, лінія фронту, давайте ще візьмемо три карти. Лінія фронту, Росія. Тут, бачиш, тут погано те, що як то вириваються, ну, от, знаєш, як ото було так чітко, як на рельсах, все як у нас йде тут і пароход, і самолёт, і розвилка дорога йде. Ну, тобто все движется, все на небі движется, на землі движется, в воді движется, якесь, то тут іде наоборот по уміряності, це йде застивання таке.
Тобто, знаєш, як ото хочеться заморозити, хоча би так. А так не буде, тому що карта йде движення. Це ви можете своїм там росіянам розказувати, що отак, отак, отак правильно. Ну, карта показує, що так неправильно, ну, якщо їх ми дивимося. Для них це неправильно, опять пажі. Бачиш, як діти йдуть, йдуть молоді і все, і все. Що тут у них іще? І що, за пажі деньги получаємо. Скільки вам там дають. От паж і дама пентаклей, мамки ваші. Тут імператриця карта показує. Денюжки получаємо. Ну, якщо ціна ваших дітей, чи там мужиків, чи чого така, то значить, що ж ти зробиш? В квітні ждіть, будете получати. Квітень відкритий для получення денег. Тобто, якщо гроші ви получаєте, значить, ми тут прекрасно працюємо. Ну, не ми лично, но хлопці наші, значить, дуже хорошо працюють, якщо ви там получаєте ці гроші. Ну, палка з двох кінців. Понимаєш, палка з двох кінців. Так, і зараз це ми трошечки дивимося. Росія, лінія фронту, армія їхня. Тут, бач, тут ви саме те, що ну, нема тієї злаженості, чи як. Ну, в слідуючий раз подивимося ще Крим. Як там наш Крим. Чуть-чуть в голову прийшло, аж самі хочеться. Так, Росія, армія, квітень місяць. Ну що, готовтесь. Хтось гроші получає, хтось хрести ставить, хтось карту одиночества. Взагалі, я вам скажу, що по карті Росії на квітень ви більше і більше остаєтесь в одиночестві. І от в одиночестві такому масштабному, що в сім'ях люди остаються без когось, жінка без чоловіка, там, батьки без дитини остаються. Що в світі? Це карта грандіозного одиночества. Що в світі ви остаєтеся, як заброшені якісь там. Ой, як же ж вам туди показати? В одиночестві. А чого в одиночестві? А тому, що, понімаєш, народ істребляється. Хрест тут зверху. Народ істребляється. І саме інтересне, понімаєш, як раніше, може, війна, прибігли, наскочили, виложили, все. Тепер ви самі себе уничтожаєте. Це тільки карти. Це тільки карти. Може, я думаю по-другому, але от карта так показує. Ви самі себе уничтожаєте, істребляєте. Ніхто вам не треба. Понятно, хреново, що ми тільки через це страдаємо. Що, знаєш, як Бог вибрав нашими руками вас там, ну, получите. Ну, от за хрести, там карта показує, тут карта показує. За хрести получите 3 серебряника чи 33 серебряника. От карта показує. Вам на квітень місяць. Ну, дома, дома. Всі в домах, понятно, що в домах, домах. Ну і карта тайни теж. Тайна покрита мраком, а ну яка тайна? Відкриє нам карта. Ну, тут, бачиш, тут уже йде Те, що я б сказала, що, ну, в самих людях вже передова передовою, а в самих людях на містах вже якийсь він, ну, бунт, не бунт, але все одно несогласия йде. Більше і більш. Показують вони це, не показують, ну все одно тут іде якесь більш-більш несогласия. І в квітні воно більш, більш, ну, тобто, розумієш, тут іде по карті мислі. Тобто карта мислі, карта от уже починає як то доходити, ну, а з другої сторони, по цій карті, я вам скажу, ніколи не дойде. Ніколи не дойде. Те, що доходити може, дали там 3 копійки, воно вже перестало доходити, ну, тобто там слабо доходить. Тобто у нас, якщо примерно, щоб нам дійшло, у нас іде карта бумеранга. Бахне так, що мало не покажеться. Тут оце все по цій карті умеренності, ну там поплакали, там гроші дали, вже воно і нічого. Ну, тобто такі якісь вялі люди, от точно як ото стадо, стадо таке. Отож така правда. В общем, квітень такий. Буде квітень, апрель такий. Далі будемо дивитися, далі будемо балакати. Якщо вам цікаво, пишемо коментарі. Для того вони є, ніхто їх не закриває. Пишете ви хороше, погане, ваше право. Тобто, як ви це все бачите, так ви і пишете. Лайки, те, що ставите, приємно, дивимося, улибаємося. На коментарі бува багато, дивимося, читаємо, улибаємося, до сльоз доходить. Буває. Так що підписуємося, дивимося і зустрічаємося знову.